Який посуд небезпечний для здоров'я? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу це посуд з алюмінію. Якщо у вас є старі такі пательні робили, каструльки з алюмінію, виделки, якщо ви в них готуєте і їсте ними більше 20 років, цей посуд з'їсть ваші зуби. Чому? Адже алюміній забирає іони кальцію з організму і поступово руйнує наші кістки. Також дуже небезпечними є такі дешеві тефлонові і стафлонові сковорідки. Адже недорогі види посуду з цим покриттям дуже часто є неякісні, швидко тріскаються і починає на них пригорати. Ну не це найгірше, але через ті мікротріщини тефлон і тефлон потрапляє в наш організм і осідає він в печінці. А тріскає дешева сковорода при найменшому перегріванні і починає прямо покриття оце відскакувати. Ну, орієнтовно, щоб ви розуміли, за 500 гривень і менше це не може бути нормальний посуд. Він завжди буде неякісний. До речі, якісний посуд з тефлоновим покриттям, який вже давно у вас є і потріскався, також є небезпечним. Мікротріщини на антипригарному посуді – це зло. Який же ж вибирати? Найбезпечніший за даними статистики є керамічні сковорідки, а також посуд з блакитної сталі, чавуну або такий поливаний, як то кажуть, посуд. Такий в організм нас не проникає нічого. Єдине, пам'ятайте, що час від часу будь-який посуд все одно треба буде міняти.